Друзі, привіт! Що ви знаєте про престижні подарунки у владних колах? Нещодавно у міністра Клименка був день народження, і, напевно, що депутати вирішили його привітати поданням такого законопроекту, яким, по суті, дають зелене світло, щоб поліція могла без суду оперативно позбавити громадян ще одного права. Те, що це такий подаруночок для голови ем ве ес, це лише моя думка, а от те, що законопроект вже у Раді, це факт. Але перш ніж я надам вам зараз усі роз'яснення та посилання у законі, з вас підписка на цей канал. Вони підсилюють там міністрів повноваженнями, а ваша підписка підсилює мій канал, де я ділюся із вами тим, що дуже добре вмію, професійною, якісною юридичною аналітикою. І також ще більше корисної інформації є в моєму телеграм-каналі, запрошую вас і туди, там дуже багато важливої юридичної аналітики, а, а також там є безкоштовні зразки заяв до Те Це Ка, поліції для захисту ваших прав. Отже, друзі, що на цей раз депутати прописали для громадян з одного боку і для поліції з іншого? Цей законопроект вносить зміни до купап щодо підвищення безпеки дорожнього руху шляхом запровадження системи штрафних балів. Це ж вже було, скажете ви. А от ні, друзі, не це вже було. Дійсно, про штрафні бали ми вже чули, і для вашого розуміння я дам вам такий коротенький екскурс, щоб ви не переплутали те, що було і не працювало по факту, і те, що запровадять ось ці народні депутати, якщо буде прийнятий відповідний законопроект. У дві тисячі п'ятнадцятому році Рада вже приймала норму про штрафні бали. І суть була така, що громадянину нараховувалося сто п'ятдесят балів за певні види е, порушень, е, списувались би ці штрафні бали і, по суті, видавалася така м, індульгенція на ці правопорушення. Сукупно можна було три правопорушення вчинити і не бути притягненим до відповідальності. Це, насправді, не дуже добре, могло приводити до зловживань. Але ж головне, <laughs> що ця основна ідея законопроекту, вона так і не запрацювала, тому що, по суті, ось цієї автоматичної відеофіксації порушень, щодо якої була прописана ця норма, не було фактично. Але тепер в нас є новий законопроект, і основна ідея його, як, власне, подібним чином це і регулюється в таких країнах, як США, Канада, Велика Британія, Німеччина, Італія і Франція, проводять ось цей перелік у пояснювальній записці до законопроекту, що за кожне адміністративне правопорушення у сфері дорожнього руху разом зі штрафами чи іншим видом відповідальності будуть нараховуватися штрафні бали. І у разі набрання певної кількості таких штрафних балів посвідчення водія буде зупинено, і для того, щоб його дію відновити, треба буде здати теоретичний і практичний екзамен. От в цьому законопроекті є стаття двадцять сім один «Штрафні бали». Тут пояснюється, що це таке, власне, це новий вид адмінстягнення, його зараз немає в КоАП.
Що накладається на водіїв за порушення у сфері забезпечення безпеки дорожнього руху, і наслідком накопичення цих штрафних балів буде тимчасове зупинення дії посвідчення водія для повторного проходження навчання за відповідними програмами. В окремій частині прописується, скільки балів за яке правопорушення, за якою статтею буде нараховуватися. І отут найголовніше, друзі, що прийняття рішення про нарахування цих балів та зупинення дії посвідчення водія буде приймати не суд, а поліція. Давайте для прикладу покажу вам, що це за статті, як це діє зараз і що буде. От беремо, наприклад, стаття сто двадцять перша купап. Частина третя. Керування водієм транспортним засобом, що підлягає обов'язковому технічному контролю. Ця стаття зазначена, власне, в законопроекті. Один бал. Порушення правил користування ременями безпеки або мотошоломами. Один бал. Порушення правил перевезення дітей. Один бал. Ну от давайте подивимось п'ять балів за яке правопорушення. За перевищення швидкості руху транспортних засобів більше як на п'ятдесят кілометрів на годину. Друзі, я звертаю вашу увагу, що зараз купап не має такого виду адмінстягнення, як штрафні бали, так само, як і немає такого адмінстягнення, як тимчасове зупинення дії посвідчення водія. Разом з тим, у нас є інший вид адмінстягнення – це позбавлення права керування транспортним засобом. Але це, друзі, інше. Позбавлення та тимчасове зупинення – це хоча і схоже, але інше. І, відповідно, зараз позбавляти можуть до трьох років за певними статтями, а якщо повторно, до десяти років. Але хто це все вирішує? Це вирішується у судовому порядку. А тепер цим законопроектом вони прописують новий вид, ось ці штрафні бали, тимчасове зупинення, і вирішувати буде Національна поліція. Так, звісно, це можна буде рішення оскаржувати до суду, але оскарження, як прямо прописано в цьому законопроекті, не зупиняє тимчасове зупинення водійських прав. Ось вам, друзі, і нове повноваження для Нацполіції. Бачите, як вони за ось це право керування транспортним засобом взялися з різних боків. З одного боку вимога Т Ц К, так, за порушення там мобілізаційного законодавства і правил військового обліку. А з іншого боку, ось такий законопроект, вже штрафні бали і нові повноваження для поліції. Одразу вам скажу, що я абсолютно не підтримую порушення правил дорожнього руху. Я за безпеку, це джерело підвищеної небезпеки, транспортний засіб, і всі мають дотримуватися цих правил. Але я проти непропорційності. Тобто, коли є дійсно незначні там порушення, А у відповідь на ці незначні порушення є потужна відповідь, та ще й часто свавільна з боку влади. Тому ось цей пропорційний баланс і гармонію її дуже часто насправді не, не дотримуються наші законодавці. Як це могло би працювати, ми побачимо, якщо буде цей законопроект прийнятий. А ваша думка мені, як завжди, цікава, пишіть її обов'язково в коментарях. І якщо було інформативно та цікаво, не забувайте, ставте лайк, підписуйтесь на цей канал та поширюйте це відео. Ваш інспектор права.